Добра вам, земляни! Сьогодні трохи медичної чи коломедичної техніки ворожої, якщо її можна такою назвати. Чудо-прибори панацейки DetaElis, Дельта Ритм та Дельта Антипаразит. Це прибори електромагнітної терапії, ну ви там розумієте, дельта хвилі, ритми мозкові, ем, хвилова природа, резонанси і тому подібна єресь. От, як би ніхто там теорію радіохвиль заперечувати не збирається, але ці от прилади мали зцілити наше населення за шалені гроші. Продавалися вони від трьохсот до шестисот доларів за штуку і лікували від всякої нечисті. Причому можна було їх програмувати з комп'ютера. От вони такі ю ес бі дупло мають. Був роз'єм чи то живлення, чи то зарядки, і розраховані на дві батарейки. Це є техніка ворожа, російські розробки, мають серійні номера, навіть якісь технічні умови і стандарти, навіть малювали їм сертифікати. В Московії на Сосії воно ще продається по тих самих п'ятсот-шістсот доларів, правда, тепер вони вдосконалилися, тепер вони лікують від ковіду. Ну а оскільки наші люди вже зцілилися чи то остаточно повмирали, то ми можемо оцінити цю техніку зсередини. Отже, беремо елементи живлення і вмикаємо цей чудо-прибор. Воно ся включає і зразу страшить написом гострого уретриту номер один і час дії. Це перемикання програм. Уретрит дексвам, терміни мені ці незнайомі, я не на то вчився. Мочовий пузир, уретра. Коротше, все по тому, що кого боліло, що хто лікував. За двадцять одну хвилину вам прошивають чи то стирають сім чакр. Хто в тих питаннях більш імпотентний, поясніть. Простата, тільки от то за чи проти, щоб відросла чи відвалилась, незрозуміло. Потенція, потенція. О, це взагалі цікаво, напевно. Тут можна за двадцять чотири хвилини підняти кран. А тут за двадцять, ні, тут за дев'ять хвилин навпаки відключити систему. Ну, тестувати не буду, мало лі. І кнопка вмикання. Вона якби запускає прибор на лікування чи то на відсихання. І поки не вийде час, ви то при собі носите і щось воно вам має зробити. Добре чи зле, не знаю. Люди, які мені це передали, все ще живі, але наскільки я розумію, зверталися вони до класичних лікарів, бо та гравіцапфа їм мало допомогла. Тут аналогічно.
Тільки заточка йде на Лідії хламідії, як в ка ве ені співали. Кнопки вже погано працюють, вже, напевно, воно втомилося від лікування. І воно би вас мало лікувати від якихось вірусів, грибків, плісняви і паразитів. Причому тут лікування вже довге, по півтора години сеанс. Запалення. Одним словом, така єрість. Нас це особливо не цікавить. Нас цікавить, що всередині, правда ж? Воно мало заглушки, щоб було видно, що його не розбиралося, замість пломб і чотири схованих шурупи. Якщо їх відкрутити, то можна добратися до середини апарата. Тут цікавого не так вже й багато. Плівкова клавіатура, рідкокристалічний дисплей, плата з написами, модуль антени, бузер, кварц якийсь росте. Це у нас хто протипаразитний, а це загального широкого профілю. Ситуація тут схожа. Конструкція антени єдине, що трошки інакша. Ну, вилазь. Так, щоб я не поламав, колись ціле состояние коштувало. З роз'єму акуратно висмикуємо. І ситуація схожа. Рідкокристалічний дисплей з підсвіткою модуль, основна плата і плата антени. Тут кварцу вже не треба. Є дві антенки. Розпаюємо, дивимось детальніше. Знімаємо антенний модуль і що ми бачимо? Кільцева антена йде на конденсатор і якийсь кварцовий резонатор. Тут просто підставочка, проходить три дроти. Три провідника. Це є плюс, мінус і сигнальний. Треба буде знайти даташит на цей генератор, подивитися, але воно якось так виглядає доволі підозріло. По-перше, двадцять сім мегагерц, привикли всі бачити штиріві антени. По-друге, чому саме двадцять сім мегагерц, на що воно має впливати і з якою амплітудою без підсилювача напряму з кварцевого резонатора на антенну. Одним словом, питань багато. Сама основна плата містить процесор, тут росте атмеловський. Є також, скоріше за все, епромочка, кварц на п'ять мегагерц, вхідні кола живлення, це стабілізатор, це підставочка на антенну, нічого цікавого, бузер, тут є якась схемка. За що та схемка відповідає, давайте розбиратися. Ось є конденсатор, плюс-мінус живлення, очевидно. А тут пішов сигнальний провід. І пішов він сюди.
Перейшов на протилежну сторону плати і далі десь пішов до процесора напряму. Так і є, ось воно приходить напряму на процесор. Тобто сигнал з процесора цифровий відразу йде на антенну, на кварцевий цей резонатор і щось сюди приходить. І тут воно би мало моделю-, модулюватися. Очевидно, ці всі схеми вони мають відношення виключно до живлення. В другому приладі ситуація схожа. Антена теж в вигляді дорожки на платі з двох сторін. Теж без свинцю. Ну тут, в принципі, все в порядку, бо написано, що перевірено, тест окей. Тому якби можемо не турбуватися. Тут кварцового резонатора вже немає. Так само приходить плюс-мінус живлення і сигнальний. Сигнальний йде на транзистор і, судячи по включенню, замкнуті два контакта на діод в корпусі сот двадцять три. Гарно, гарно понятно. Процесор ес те-шка. Сигнал з антени третій також йде напряму на процесор. Очевидно, це є обв'язка обслуговування ю ес бі-порта бузера, кнопок і індикатора, ну і живлення. Тобто абсолютно нічого нас тут не цікавить, крім самої антени і того, що на неї приходить. От така панацейка від всіх хворіб. Давайте спаяємо назад і подивимось ослухом, що воно дає в ефір. Вставляємо живлення. Пристрій запустився. Так, що ми будемо лікувати? Сім чакр. Ну давайте. Запустили, маємо двадцять хвилин на досліди. Так, а тут ми маємо якісь сигнали, це вже стає цікавим. І бачимо, якісь пакети валять. Куди вони валять і нащо, поки що не дуже зрозуміло, з різною частотою. Нічого особливого ми тут не побачимо, ось видно одиночний імпульс, поряд йдуть сусідні. Вони йдуть пачками. Частота дев'ять кілогерц, тоді як антена на двадцять сім мегагерц. Навіть не знаю, що вам сказати. От такі пачки. Як на мене, хаотичний набір якоїсь ерунди. Давайте змінимо програму. Імпотенція. О, цікаво, як вона виглядає в цифровому варіанті. Так, тільки подальше від себе, щоб не зачепило. <laughs> Теж валять якісь пакети.
Якщо його зупинити, то можна побачити, що він складається теж з окремих пачок. Одним словом, видимость діяльності якісь, якась є, що ті одиночні імпульси можуть зробити і, як мені сказати, тяжко. Цікаво, що після підсилення є на самій антені. Станемо отак на центральну точку антени відносно мінуса. Якісь такі чудеса незрозумілої форми. Зловимо собі якийсь пакетик, і воно якось так десь там щось от лупить, незрозуміло що і куди і на що. Коротше, такий цирк. Давайте візьмемо інший прибор. Тут ми будемо рятуватися від ентерокока. Запускаємо програму. Тільки чотири хвилини нам вистачить. Просто валять прямокутнички, нічого особливо цікавого. шістсот вісімдесят п'ять герц, амплітуда два з чимось вольта, нічого особливого. Це переходить на кварц. А що на виході з кварцу? А ось це вихід з кварцу. То нам малюються якісь такі гарні фігурки. Виглядає воно гарно. Вже поза кадром дивився, що різні програми мають різну форму, скважність залишається фактично та сама, щось таке от воно малює. Незрозуміло кому і незрозуміло на що. Так от, якщо би хтось заліз, та як я, воно щось робить. Що воно робить, мені незрозуміло. Як воно може працювати, лікувати чи впливати взагалі, мені собі уявити тяжко, на якій відстані з тими потужностями. Тут хіба мікровати якісь. Конструкція антени в мене викликає підозру. І багато запитань. Одним словом, я ставлюся скептично до тої зарази. Кандида плюс гельмінт. Давайте цю програму включимо. Подивимося, що поміняється в формі сигналу. От, маємо іншу форму. Помінялася форма сигналу. Якихось про три кілогерца, каже ослик. Собі такі штуки всякі воно малює. От і все лікування. А що ви про то думаєте, як вважаєте, воно може мати цінну дію якусь на організм, окрім ефекта плацебо, і вартує п'ятсот-шістсот доларів за пристрій, чи ні? Можливо, хтось хоче підлікуватися, продам зі знижкою. Я вже колись трошки раніше стикався з тою заразою, то наробив вам фотографію. Отак виглядають варіанти осцилограм на різних програмах. Такі от всякі різні картинки можна побачити.
От до лікування, яке воно відношення має, мені сказати тяжко. Тут я навіть пробував змалювати схему вихідного контура. Видно три контакта входу, це кварцевий резонатор, далі йде резистор і типу контур антени. Ну, якось воно так трохи дивно виглядає, з частотами незрозуміло. Несуча чи то модуляція двадцять сім мегагерц. Ем, стандартно прийому передавач виглядає на двадцять сім мегагерц приблизно якось так. Як бачите, конструкція зовсім інша. От, ще десь були в мене фотографії по вигляду схожого приладу. Ось такий варіант ще простіший. Теж антена, тут типу на десять кілогерц. Так само процесор, все максимально просто, нічого мудрого немає. Єдине, що тут був якийсь генератор з підстройкою, незрозуміло чого. Теж видає різні гарні картинки. Ну а медичний ефект, надіюсь почути вашу думку в коментарях. На цьому все. З цією панацейкою на сьогодні завершимо. Якщо маєте якісь такі цікаві штуки, присилайте, будемо дивитися, вивчати.